Привіт! Замислювались коли-небудь, як створюються вебсайти, якими ми користуємося щодня? Сьогодні ми розберемо цей процес, як то кажуть, від А до Я. І ви побачите, що за кожним класним сайтом стоїть не якась магія, а насправді чіткий і продуманий план. Ну що, поїхали? Почнемо з того, що, мабуть, знайоме абсолютно кожному. Ми ж усі стикалися з сайтами, які, ну скажімо так, викликають бажання їх швидше закрити. І це не просто справа смаку, це реальна проблема, у якої є свої причини. Знайома ситуація, правда ж? Заходиш на сайт, а вже за кілька секунд рука сама тягнеться до хрестика, щоб закрити вкладку. І думка одна – більше сюди ні ногою. У чому ж справа? Дуже часто відповідь криється саме в дизайні. Ось, власне, влучна цитата, яка все пояснює. Якщо дизайн сайту відштовхує, він якийсь неакуратний, то й довіри до компанії, що за ним стоїть, автоматично стає менше. І це вже не про картинки, це про репутацію. Так що ж таке цей веб-дизайн насправді? Це, знаєте, не просто малювання красивих іконок та кнопочок. Це ціла дисципліна. Її мета – перетворити потенційний хаос з інформації на зрозумілий порядок, створити зручний інструмент, яким приємно користуватися. Увесь процес створення сайту від ідеї і до моменту, коли він з'являється в інтернеті, можна умовно поділити на чотири великі етапи. Це така собі дорожня карта, яка веде нас від задуму до готового продукту. Давайте пройдемося по кожному з них.
І ось ми підходимо до першого і, мабуть, найважливішого етапу – план. Це, без перебільшення, фундамент. Як і в будівництві, без надійного фундаменту все може просто розвалитися.
Саме тут, на цьому етапі, закладається вся майбутня стратегія. Зверніть увагу, ще ніхто не пише код, ніхто не малює макети. Натомість ставляться ключові питання, треба зрозуміти, що саме ми будуємо і, найголовніше, для кого.
Кожне з цих питань – це, по суті, цеглина у нашому фундаменті. Навіщо сайт взагалі існує? Яку проблему він вирішує? Для кого ми його робимо? Що на ньому буде? Без відповідей на ці питання рухатися далі просто немає сенсу. Це основа основ.
Окей, план у нас є. Тепер починається найцікавіше – час надати цьому плану візуальної форми. Це той етап, де абстрактні ідеї починають перетворюватися на щось, що вже можна побачити.
Саме на цьому етапі вирішується, яким буде настрій сайту – серйозним і корпоративним, чи, може, яскравим та дружнім. Тут обирають кольори, шрифти, продумують, де і які елементи будуть розташовані. Це як робота дизайнера інтер'єру, тільки для вебу.
І знаєте, що цікаво? Більшість сайтів, які ми бачимо, мають дуже схожу базову структуру. Вгорі завжди є шапка з логотипом, є головне меню для навігації, центральна частина з основним контентом і підвал внизу з контактами. І це не просто так. Така структура звична, і вона допомагає нам швидко орієнтуватися.
Коли візуальний макет готовий, його треба, так би мовити, оживити, і цей процес називається версткою. Якщо дизайнер – це архітектор, то верстальник – це вже будівельник. Він бере цей макет креслення і за допомогою коду, такого як H T M L та C S S, перетворює статичну картинку на повноцінну інтерактивну веб-сторінку.
І тут важливо розуміти одну річ. Створення великого комерційного сайту – це рідко робота однієї людини. Це справжня командна гра. У процесі можуть брати участь до десяти, а то й більше фахівців – дизайнери, програмісти, менеджери, копірайтери. Кожен робить свою частину роботи.
Отже, наш умовний будинок збудовано, він гарний і функціональний. Тепер настав час, так би мовити, перерізати стрічку і запросити перших гостей. Це фінальний, але не менш відповідальний етап.
І ось, нарешті, сайт готовий. І він виглядає чудово, все працює як годинник. Але є один нюанс. Поки що він існує лише на комп'ютері розробника. Настав час показати його світові, зробити доступним для мільйонів користувачів в інтернеті.
Якщо дуже просто, уявіть, що сайт – це ваш будинок. А щоб люди могли до нього потрапити, йому потрібна ділянка землі з адресою у величезному місті під назвою «Інтернет». От хостинг – це є оренда такої ділянки на спеціальному комп'ютері-сервері. Без цього ваш сайт ніхто не побачить.
А як переконатися, що все зроблено правильно, за стандартами? Для цього існують спеціальні інструменти-валідатори. Вони, по суті, перевіряють код сайту на наявність помилок. Це такий собі технічний контроль якості, який гарантує, що сайт буде однаково добре працювати у всіх користувачів.
І ось тут ключовий момент, про який часто забувають. Запустити сайт – це лише початок його життя. Щоб люди про нього дізналися, щоб на нього почали заходити, його потрібно просувати. Це постійна робота, яка, власне, і робить сайт по-справжньому успішним.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Хороший сайт – це не випадковість, а результат чіткого, послідовного процесу. Все починається з плану. Дизайн має бути не тільки красивим, але й зручним. І головне, запуск сайту – це не фініш, а тільки старт. Це, мабуть, ключові речі, які варто пам'ятати.
І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Ми з'ясували, як створюються хороші функціональні сайти. Але що ж робить сайт не просто хорошим, а справді видатним, таким, що запам'ятовується? Але це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розмови. Дякую за увагу!